Вітаю всіх! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Я собі тут почистила простір, попшикала аура спреєм для того, щоб в мене з'явилася суперенергія сьогодні щось розповідати. Бо вчора я відпочивала. І поїхала. У нас сьогодні а, дуже актуальна тема – це шапка профілю. Тому що кожен блогер, який, в принципі, веде, да і не тільки блогер, людина, яка веде свій інстаграм, вона знає, що таке шапка профілю, тобто це написати свою біографію. І це дуже важливий відділ насправді. А, тому що дуже багато людей а, стовідсотково часто задумуються, що це, що взагалі писати в шапці профілю, і починають писати ту інформацію, яка, по суті, людей не цепляє, або її взагалі не читають, або виходить так, що, по суті, не зрозуміло, хто ви взагалі такі. Тож, сьогодні ми розберемо з вами найголовнішу функцію шапки профілю. Я розкажу вам, як її зробити дійсно такою, щоб вона виконувала свої функції і впливала на контентну воронку, тобто робила так, щоб ваш інстаграм приносив вам результати. А, дивіться, на тих відео, які я вже знімала на прямих ефірах, які вже є на Ютубі, ви заходите, дивитеся, що таке контентна воронка, що таке перший відділ і другий відділ, це нік і ім'я, ми про нього розповідали, а, і аватарка. І наступним відділом іде шапка профілю. Тобто ви повинні розуміти і уявити собі, що контентна воронка – це ніби якийсь коридор, куди заходить людина і постійно відчиняє двері. І якщо а, <clears throat> в, які, в якомусь відділі, по суті, да, а, в цьому коридорі двері буде зачинена, то людина далі не пройде і не подивиться далі ваш блог. От, і шапка профілю, тобто це найперше, в принципі, що людина бачить, коли заходить вже до вас в блог. І вона звертає увагу. І найголовніша шапка, функція шапки профілю, дивіться, це дати найактуальнішу інформацію, найактуальнішу інформацію про що ваш блог і про що ви. І заінтригувати людину подивитися блог далі. Навіть не заінтригувати, а зацікавити її подивитися блог далі. Тобто використати якусь певну інтригу.
А, я думаю, ви багато разів чули, хто займається, в принципі, інстаграмом, певний шаблон, що шапка профілю повинна відповідати на питання, хто я, про що мій блог і що взагалі цей блог може дати людям. Ви можете використовувати взагалі цей блог, точніше цей шаблон. Це буде дуже прикольно, ви можете багато чого придумати під це, тобто це такий фундаментальний шаблончик, який ви можете використовувати. От, а можете робити трошечки по-іншому. Але найголовніша функція шапки профілю – це дати зрозуміти, про що ваш блог, і зацікавити людину подивитися все ж таки цей блог. Тобто, якщо ви відразу напишете всі свої послуги, да, як це люблять робити експерти, то ну, людина така зайде, вона, в принципі, зрозуміє, що так, я попала туди, куди мені потрібно, тут дають ті ж послуги, які мені потрібні, але мене це не цепляє. І вона йде, вона йде дивитися інші блоги. От, для того, щоб а, дійсно ви могли зацепити людину, вам потрібно щось таке придумати, що могло б заінтригувати, зацікавити, подивитися блог далі, подивитися ваш візуал, почитати якісь дописи, подивитися ваші сторіси, взагалі дізнатися, що ви за людина, і потім вже перейти на якісь ваші послуги. От, а шапка профілю, ви також повинні зрозуміти, що це найголовніша взагалі інформація там повинна бути, про яку повинна знати людина. Тобто якась вода, її можна розмістити і в хайлайтсах, і в дописах, і в якихось інших відділах. А шапка профіля – це найголовніше, тож не всувайте туди ніяку воду. Якщо ми говоримо ще й про особистий бренд, якщо ми говоримо про особисті блоги, то вам потрібно стовідсотково зацікавити людину своєю особистістю. Тобто не забувайте, якщо ви і прокачуєте свій особистий бренд, і ще й робите якісь експертні, і ведете себе як експерт, да, продаєте якісь свої послуги, не забувайте про свою особистість і давайте максимально в шапці профілю також якісь свої особисті фішки, не тільки експертні. Вам це дуже важливо. Якщо ви якась комерція, ви повинні написати, а, чим ви взагалі відрізняєтесь від інших комерційних таких підприємств, наприклад, якісь салони, якісь магазини, тобто якусь Так, я тут. А якусь вашу фішку шапка профілю стовідсотково повинна відображати, тому що це в першу чергу знову ж така зацікавленість і інтрига.
От, тобто давайте з вами підсумуємо. Подивіться зараз на свою шапку. Ви можете подивитися, чи точно вона відповідає і повністю дає ту інформацію, яка є в вашому блозі. Тобто людина зрозуміє взагалі, про що ваш блог чи ні. І чи зацікавлює ця шапка подивитися блог далі. Чи є там якась інтрига, чи є там якийсь неймовірний інтерес того, блін, цікаво, а дайте я подивлюся далі. От, вам потрібно <laughs> це зробити. Неважливо, про що ваш блог, але цю функцію шапка профілю повинна виконувати. Тож, дякую за ефір, він був коротесенький. Пишіть коментарі, якщо вам щось було незрозуміло. І я бажаю вам гарного дня, обов'язково чекаю від вас питань, і я буду вам допомагати створювати свою шапку профілю.